Сьогодні пропоную вашій увазі неймовірно смачну, швидку та корисну сирну запіканку. Отже, беремо сир. Е, найкраще для цього підходить, звичайно, домашній сир. Магазинний підходить, але не весь сир має бути гарної якості. Інакше у вас вийде зовсім не сирна запіканка. Якщо в ньому присутні ось такі великі грудочки, то їх просто розминаю вилочкою. Не потрібно нічого перетирати через сито або перебивати блендером. Вилка справляється з цим на ура. Сюди ж відправляю цукор, яйця. В мене яйця дуже маленькі, тому я взяла на одне яйце більше. Також додаю сюди сметану. Якщо немає сметани, можна замінити кефіром, але за умови, що кефір якісний, густий. Бо якщо буде кефір дуже рідкий, то і тісто у вас вийде зарідке. І сюди ж одразу додаю манку. Готується все дуже швидко, ніяких взагалі заморочок. Тепер все це необхідно добре перемішати. Спочатку здається, що воно густовата маса виходить, але зараз цукор розчиниться і вона стане рідше. Сюди ж обов'язково додаю дрібку солі і за бажанням можна додати ванільний цукор. Ще раз перемішала і залишаю так на тридцять хвилин. Забула сказати, що якщо ви взагалі не вживаєте цукор, то його сміливо можна замінити цукрозамінником, наприклад, стевією. Можна залишити це тісто так, тоді буде більш схоже на сирнички. А можна додати сюди за вашим смаком або родзинки, або цукати, сухофрукти, свіжі фрукти, все, що вам забажається. Так як зараз сезон яблучок, то я додаю яблучка. У мене це одне величезне було яблучко. Я його зачищаю, шкірочку щищаю, нарізаю ось так дрібнесенько кубиком і відправляю сюди ж. Добре перемішую і залишаю далі стояти свої тридцять хвилин.
Підготовимо форму. Форма може бути будь-яка. Силіконова, металева, кругла, квадратна, прямокутна, взагалі без різниці. Але якщо ви берете силіконову форму, то її змащувати не обов'язково. Якщо ж у вас металева форма, то її або добре змастити маслом потрібно, або ж вистелити найкраще силіконізованим пергаментом. Мені сьогодні захотілося використати саме ось таку форму, щоб кожен шматочок був окремо. Через тридцять хвилин беремо соду і добре гасимо її оцтом, звичайним дев'ятивідсотковим оцтом. І відправляю соду в наше тісто. Добре все це перемішую. Реакція почне працювати буквально одразу через пару хвилин. Сода вступить в реакцію з сиром, і ви зможете це на власно, на власні очі побачити. Пройшла буквально хвилинка, і воно стало таке прям пухке-пухке. Все, викладаємо у форму. Якщо ви будете випікати в такій формі або в одинарних для кексів, мафінів, запам'ятайте одне: форму не наповнювати більше, ніж наполовину. Інакше повилазить у вас. Тісто таке пухке-пухке, воно навіть збільшується в об'ємі. І коли його перемішуєш, воно аж пухкотить. Так і має бути. Випікаємо при температурі приблизно сто вісімдесят градусів. Час орієнтуємося і по вашій духовці, і по розміру вашої форми. Моя духовка останнім часом балується і пропікає нерівномірно, тому мої запіканочки випікалися п'ятдесят хвилин. І ось такі вони вийшли. Я зараз поставила другу партію. Це ось верх. Ось так вони виглядають знизу. І ось така вона всередині. Ніжна, соковита і неймовірно смачна. М-м-м.
За бажанням, звичайно, можна прикрасити цукровою пудрою, але я цього робити не буду. Так що, якщо і ви полюбляєте вироби з кисломолочного сиру, цей варіант вам повинен сподобатися. Готуйте, споживайте корисне і всім смачного!